Редагування замовлення здійснюється зі сторінки «Моніторинг замовлень». Редагувати можна замовлення в статусі «Нове» або в процесі. І лише тоді, якщо статус платежу не оплачено. Тобто, якщо замовлення оплачено, то редагування недоступне. Отже, як відредагувати замовлення? Спочатку ми шукаємо потрібне нам замовлення і відкриваємо його в режимі перегляду. Отже, ми бачимо наше замовлення. Знизу є кнопка «Редагувати», натискаємо її, і ми бачимо, що поля розблокувалися та доступні для замовлення. Також у нас стала доступною кнопка «Додати послугу». Якщо ми натискаємо на кнопку «Додати послугу», то в нас відкривається цілком знайоме вікно для вибору послуги, так само, як і при створенні замовлення. І в списку ми бачимо лише список активних послуг. За потреби ми можемо додати щось і додати до нашого замовлення. Ми також можемо і видалити послуги. Для цього у нас є на деяких послугах хрестики. Ми можемо просто натиснути на хрестик, і ця послуга виділяється, таким чином ми її будемо видаляти. Не в усіх замовленнях, не всіх послугах є хрестики. Це означає, що деякі з цих послуг вже були надані частково, а частково вони ще залишились. Тобто ми бачимо, що у нас ось ця послуга, наприклад, доступно п'ять з восьми. Що це означає? Що три з цих послуг вже були надані, тому ми менше як на три не зможемо це е, змінити. І тому ми змінюємо і видаляємо лише ті послуги, які у нас залишилися. Після того, як ми внесли всі зміни, ми натискаємо кнопку «Зберегти», і система автоматично збереже е, зміни в нашій, е, в нашому замовленні. Якщо всі послуги на поточний момент вже виконані, то система е, змінить також і е, статус на виконано. Якщо залишаться послуги, які ще потребують виконання, е, то статус буде в процесі, так як у нашому випадку. А якщо замовлення і від початку було нове, то воно так і залишиться новим, оскільки ми чи додали, чи е, відняли якісь послуги, все одно ще жоден лікар їх не надавав.
Отже, нагадаю, що в оплачених замовленнях редагування не дозволяється. Тобто, якщо ми побачимо, що замовлення оплачено, то кнопки для редагування його не буде. За потреби ми спочатку відкоригуємо оплату пацієнта, ну і відповідно повернемо пацієнту кошти за його оплачене замовлення, а вже потім будемо редагувати це замовлення та зберігати зміни. Ця вся логіка редагування замовлень дуже проста, але дуже важлива для контролю правильності з роботи з пацієнтами та їхніми послугами.